Запобіжний захід заступнику командира однієї з військових частин Кіровоградської області обирали в Кіровському районному суді Кропивницького. Своє обличчя він попрохав не показувати. За даними речниці теруправління Д Б Р Ольги Проценко, військового підозрюють у закупівлі для бійців трьохсот тонн неякісних м'ясних консервів на сімсот тисяч гривень. Йому повідомили про підозру за статтею про недбале ставлення до військової служби. За це загрожує позбавлення волі на строк до восьми років. Прокурор Владислав Болгаров клопотав про запобіжний захід шістдесят діб тримання під вартою та закрите судове слухання.
Є відомості, які свідчать про місця розташування військових частин, військових з'єднань, і тому і взагалі ситуацію, пов'язану з сфері оборонно-промислового комплексу.
Захисниця підозрюваного Наталія Сюр була за відкритий розгляд справи.
Самі вже розголошені відомості відомі, мають загальний резонанс. Обставини всі відомі, ніякої державної таємниці немає. В тому, що Д Б Р саме розмістило інформацію в себе на сайті, людину безпідставно, необґрунтовано. Я наполягаю на відкритому розгляді справи.
Суддя Євген Завгородній клопотання прокурора спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону Владислава Болгарова про закрите судове засідання погодив. Пояснив це тим, що у справі є відомості про військові об'єкти. За дві години закритого засідання запобіжний захід підзахисному не обрали, розповіла адвокатка.
Не завершили, я так думаю, сьогодні, ну, з тих підстав, що прокурор каже, що є ці докази, але ми їх не бачили, і був вимкнено світло. Абсолютно було йому необґрунтована підозра. Нацгвардійці постачаються, є в них центральна база постачання, централізовано ведеться відповідно до встановленого діючим законодавством України. На сорок два мільйона була така проведена така закупівля ще в дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках. І коли розпочалися військові дії і введено відомі всі обставини, а на цій пос-, на цій посаді працював заступником командира частини по особовому складу. Тобто посадові обов'язки забезпечення продуктами харчування, взагалі тим більше закупівлю. Договір не укладався, акти ніякі не підповідо-, не, не, не підписував, був наданий сертифікатом відповідності.
Зі слів адвокатки Наталії Сюр, запобіжний захід заступнику командира військової частини продовжать обирати десятого липня. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.